Змінив професію будівельника на сапера. Прикарпатець Віталій Гладій два роки розміновував території Донеччини, а ще витягував побратимів з-під вогню, ризикуючи власним життям. Після поранення Віталій продовжив службу в тилу. Історію воїна розкаже Тетяна Дадак.
Виходиш з позиції весь у болоті, тому що ти відпрацював свою роботу і виходиш назад. Ти приходиш, форма вся грязна. Ти прийшов, скинув і думаєш, зараз постираю. І тут під дзвінок на вихід, бо прилетів дрон. І десь там впав між хлопцями. І хлопці мене чекають. Я приходжу до них, я відпрацьовую.
Віталій Гладій до повномасштабної війни працював будівельником у Києві. З початком вторгнення залишив цивільне життя та доєднався до лав десятої гірсько-штурмової бригади. Спершу потрапив до Часового Яру на Донеччині.
Зробили свої позиції, все, ну і сиділи. Перші прильоти відчули, як воно так, який це такий адреналін був, коли ти летить і не знаєш, що робиться з тобою. Але хлопці всі були адекватні. Спочатку було трошки кіпіш, а потім почали привикати. Перші бої приймали, теж тяжко було. Ну, ну ж війна. Саме хуже – це паніка. Не куля вбиває, а вбиває паніка і прильоти, осколки. Людина тоді не знає, що робити, бачить, що ворог дуже близько і хоче покинути позицію, піти геть. Але якщо ми займаємо лінію оборони і починаємо давати супровід, ну, і ворог розуміє, що він не може прийти, і він затишується.
Чоловік був командиром інженерно-саперного взводу. На передовій виявляв і знешкоджував вибухові пастки, якими ворог буквально всипав кожен сантиметр української землі, та іще маскував свої міни.
От бревно лежить, ну, лежить бревно. Ну, хлопці прийшли, його підняли, і воно спрацювало. Лежить автомат. Хлопці його там дьорнули, забрали, вроді нормально. Нитку там послабили, ми потягнули, вроді все нормально. Підійшли, взяли. Спрацювало. Навіть коли е, магазин зарядив, там патрони є, починає стріляти, доходить до кінця, теж зриває. Відриває кінцівки. Не треба людину бити, її треба просто покалічити. Бо її, якщо вона буде покалічена, значить за нею хтось прийде і буде ще більше, і більше, і більше. Тоді треба буде техніка поїде за ними, бо тому що треба більше народу буде.
Після двох поранень Віталій уже не міг виконувати бойові завдання. Тепер служить в одному із Т Ц К і С П в області.
Людей провозять, я приїжджаю з ними на В Л К, вони проходять В Л К, я спостерігаю, щоб В Л К гарно прийшло, що людини, які є правильне захворювання, що вони гарно прийшли. Ну, бо є багато що говорять, о, та він проходить на це і там зразу пакують. Ні. Кожен доктор підписується за то В Л К, і кожен несе відповідальність. Якщо в нього є захворювання, якщо їх базі дані, є відповідні бумаги, що він має захворювання, це все вноситься. І людина, якщо вона дійсно проблеми з здоров'ям, воно описується, що він там обмежений до роду військ.
Після перемоги Віталій планує увесь свій час присвятити родині, дружині та дітям.